Е, Кстати, ремарочка постскриптум. Е, Щодо м'яса пояснюю, тому що деякі люди, щоб потім гадості не писали. Е, На їжу, на м, е, харчування військових, е, ну, якоби дуже жорсткий контроль, сертифіковане тільки м'ясо, тільки державне. Е, Дивіться, наші хлопці не тварини, щоб їсти таке державне м'ясо. Бо хто получає державне м'ясо з хлопців, той знає, що то приходить заморожений кусок льда, який розморажується, і з нього п'ятдесят процентів води витікає, а сорок процентів ще якась хрень в воді плаває потім, після того, як вариш. Чи я, може, не правий, хлопці? Поэтому знаєте що? Тільки, блядь, хто-нибудь хай скаже там хлопцям, що це м'ясо не сертифіковане і ви його не маєте права їсти. І я, блядь, сука, возьму той биточок, отой, блядь, да оцю рульку, і поїбалу тому, хто запретить їсти хлопцям це м'ясо. Не сертифіковане. Ви своє державне засуньте собі в жопу. Наші пацани не бидло якесь і не собаки, щоб ваше м'ясо їсти. Вонюче, просрочене, а хороше спизджене вами. Так що передайте Міністерству оборони, хай лучше не запрещає, а перевіряє. Та хай научиться Оскер, як треба нормально кормити хлопців. Всім гарного вечора.